Вітаю всіх в другій частині майстер-класу. Будемо продовжувати роботу над нашим безкінечником. Закінчили ми з вами три рядочки, будемо робити зараз четвертий. Набираємо чотири чорні бісерини і через другу чорну ми повинні опуститися донизу. Цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Тоді набираємо одну чорну, одну коричневу, одну чорну і проходимо в ось цю четверту бісерину, це у нас остання коричнева. Набираємо дві коричневі, одну чорну і проходимо в четверту чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Далі ми набираємо три чорні, дві коричневі і п'ять чорних. Ось такий набір у нас вийшов. І проходимо ми з вами в чорну посередині нашого наступного ромбика, ось цю третю. Тепер набираємо дві чорні, одну коричневу, дві чорні і проходимо в ось цю останню коричневу. Далі набираємо три коричневі, дві чорні і проходимо в шосту бісерину або в чорну посередині наступного ромбика, залежно від того, як ви рахуєте. Після цього ми повинні знову наш великий набір зробити. чотири чорні бісерини, дві коричневі і шість чорних.
Набрали і проходимо тепер вже в чорну посередині нашого наступного ромбика внизу, ось цю четверту бісеринку чорну в ромбику нижньому. Підтягуємо. І зараз вже будемо набирати по сім бісерин. Набираємо три чорні, одну коричневу, три чорні. І проходимо в ось цю останню коричневу, це наша восьма бісерина. Набираємо чотири коричневі і три чорні. І проходимо в чорну бісерину посередині нашого останнього ромбика, ну або восьму бісерину, як ви рахуєте. Тепер п'ять чорних набираємо і підтягуємо до нашої роботи їх. І останню чорну ми пропускаємо, а через передостанню знизу вгору повертаємося. Тепер набираємо три чорні, чотири коричневі і проходимо в ось цю коричневу, першу після чорної. Знову набираємо три чорні, чотири коричневі і проходимо в ось цю коричневу нашу. Ось так. Ой. Так. Тепер набираємо чотири коричневі, три чорні і будемо проходити з вами знову через три чорні, дві коричневі і дві чорні. Ось так.
Далі набираємо дві чорні, дві, три коричневі і проходимо в ось цю першу коричневу після чорних. Ще раз набираємо дві чорні, три коричневі і знову проходимо в коричневу ось так. Тепер набираємо три коричневі, дві чорні і проходимо через три чорні, дві коричневі і дві чорні. Набираємо одну чорну, дві коричневі і проходимо в першу ось цю коричневу після чорних. Набираємо одну чорну, дві коричневі і проходимо в коричневу. Набираємо дві коричневі, одну чорну і проходимо в четверту чорну. Набираємо зараз дві чорні, дві коричневі і будемо спускатися з вами згори вниз, проходимо через ось цю першу коричневу. Тепер набираємо одну чорну, дві коричневі і проходимо в останню коричневу перед чорними. Ще раз набираємо одну чорну, дві коричневі і проходимо так само в останню коричневу.
Набираємо три чорні, дві коричневі, дві чорні, три коричневі. Ось такий от великий набір. І проходимо ось цю першу коричневу. Набираємо дві чорні, три коричневі і проходимо ось цю останню коричневу перед чорними. Ще раз дві чорні і три коричневі набираємо. І проходимо ось цю останню коричневу перед чорними бісеринами. Набираємо чотири чорні тепер, дві коричневі, дві чорні і чотири коричневі. Отакий от у нас вийшов великий набір. І ми проходимо ось цю першу коричневу. Набираємо три чорні, чотири коричневі і проходимо в ось цю коричневу, останню перед чорними. Ще раз три чорні, чотири коричневі. І так само проходимо в ось цю останню коричневу перед чорними. Набираємо п'ять чорних, підтягуємо до нашої роботи. Останню чорну пропускаємо, через передостанню знизу вгору піднімаємося. Тепер ми повинні набрати сім чорних бісерин.
Набрали сім чорних і повинні пройти в ось цю останню коричневу. Після цього набираємо сім коричневих і проходимо знову в останню коричневу. Ось так. Набираємо три чорні, чотири коричневі. Ось так. І проходимо через одну коричневу, ось цю останню, дві чорні, дві коричневі і дві чорні. Ось так. Тепер набираємо п'ять чорних і проходимо знову в останню коричневу. Набираємо п'ять коричневих і проходимо в останню ось цю коричневу перед чорними. Набираємо дві чорні, три коричневі і проходимо через одну коричневу, дві чорні, дві коричневі і дві чорні, тобто через сім бісерин. Набираємо три чорні і проходимо в ось цю останню коричневу. Три коричневі набираємо і проходимо в ось цю останню коричневу перед чорною. Далі одну чорну, дві коричневі набираємо і проходимо ось цю останню верхню коричневу. Набираємо тепер чотири чорні бісерини і опускаємось згори донизу через ось цю другу коричневу.
Дві коричневі, одну чорну набираємо і проходимо в коричневу посередині нашого наступного ромбика. Ось так. Три чорні набираємо і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Тепер набираємо три чорні, дві коричневі та п'ять чорних бісерин. Ось такий великий набір ми зробили. І проходимо ось цю останню коричневу перед чорними. Набираємо три коричневі, дві чорні і проходимо в коричневу посередині наступного ромбика. Ну або в шосту бісерину, бо кожен рахує, як йому зручно. Тепер набираємо п'ять чорних бісерин і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Зараз робимо знову великий набір, набираємо чотири чорні бісерини, дві коричневі і шість чорних бісерин. Ось так. І проходимо в ось цю коричневу, останню перед чорними. Тоді набираємо чотири коричневі, три чорні і проходимо в коричневу посередині нашого наступного ромбика. Набираємо сім чорних бісерин, І проходимо в ось цю чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо п'ять чорних бісерин, підтягуємо до нашої роботи і тепер через передостанню бісерину, нічого не набираючи, ми знизу вгору проходимо, аби повернутися і отримати наш хвостик. Набираємо сім чорних бісерин і проходимо восьму чорну бісерину або в чорну посередині нашого ось першого ромбика. Набираємо три чорні, чотири коричневі і проходимо в ось цю коричневу першу після чорних бісерин. І набираємо зараз сім чорних. Набрали сім чорних бісерин і проходимо через три чорні, дві коричневі та дві чорні бісерини. Ось так. Тепер робимо набір з п'яти чорних бісерин і проходимо в шосту бісерину, ну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо дві чорні, три коричневі і проходимо в коричневу бісерину першу після чорних. Набираємо п'ять чорних і проходимо через три чорні, дві коричневі і дві чорні.
Набираємо три чорні бісерини і проходимо в четверту чорну бісерину або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну чорну, дві коричневі і проходимо ось цю першу коричневу після чорної. Тоді набираємо три чорні бісерини і проходимо в четверту бісерину або в другу чорну після коричневих. І ми з вами знову дійшли до гори. І все, що ми зробили в другій частині, ось цей кусочок роботи, це був наш рапорт. Бо у нас, бачите, вийшло два одинакових елементи. Цей ми зробили в першій частині, а цей в другій. Рапорт – це в нас повторюваність елементів. Тому далі ви можете продовжити роботу вже самостійно. Просто перемотуйте на початок другої частини і продовжуйте плести силяночку. А ми з вами зустрінемося вже в третій частині.